Доброго здоров'я, пані та панове. Мене, як і раніше, звати Андрій Мероник, я український письменник, і сьогодні ми читатимемо уривок із моєї книжки «Сьома рота. Сміх та сльози», частина третя. Ця книжка ще пишеться, тобто ми читаємо прямо із печі, так би мовити. Розділ називається «Хто такий мазун?». Один із найбільших парадоксів, який не вкладається мені в голову, але водночас його й легко пояснити через спільне перебування бік-обік з Рашкою під ковпаком СРСР, чому підери називають нас підерами? Невже не могли придумати якусь іншу обзивачку? Хоча, відверто кажучи, мені й це слово не подобається. Якесь воно неприємне навіть для вимовляння. Але чого гріха таїти, на фронті всі його використовують на постійній основі. А в нас тут книжка просякнута місцевим колоритом як-не-як. Зрозуміти, що вони нас так називають, можна було із радіоперехоплень, або розповідей тих, хто повернувся з полону. А ще із перехоплень віднедавна почала лунати нова обзивачка – мазуни. За останній тиждень разів зо три мене хлопці питали, чи бува не знаю я, хто такі ці мазуни. Ворог часто придумав якісь кодові назви, але розшифрувати їх зазвичай не видавалося складною задачею. Сімечки набої, яблука гранати, труба гранатомет, птічка дрон. Словом, взагалі не винахідливо, як порівняти з нашими. Наприклад, у нашій кодовій номенклатурі було слово «бринза». Дідька лисого ви відгадаєте, що це. Оце шифрування. Але не суть. Хто такі мазуни, ніхто не знав і всім було цікаво. Я вам чесно скажу, як тільки випадала мені нагода передихнути від клопотів, першим ділом я давався у роздуми, що ж це могло означати. Із контексту перехоплень ставало зрозуміло, що мова йшла про когось живого, тобто це не був вид озброєння чи техніка, а саме хтось із особового складу. Потрібно було більше інформації, і вона прийшла. Якось їхній міномет накрив наш розрахунок дроністів. Все обговорення цього процесу можна було потім послухати з тих же перехоплень. І от їхній аеророзвідник так казав про розрахунок. Первый пилот, второй сапер, а третій, наверное, мазун. Тобто, даючи оцінку екіпажу, він передавав про трьох людей, одна із яких зараз і мала ту почесну посаду, суть якої ніхто не розумів. Наступного тижня, знаючи, хто там працював, я вирішив заскочити до хлопців, коли мені це було по дорозі, і розпитати, хто там був, бо це вже перетворилося на якусь вселенську загадку. Певен, не мене одного турбувало це питання. Як я і очікував, третім виявився звичайний другий номер, тобто людина, яка допомагає оператору дрона летіти, підказує стосовно навігації, відмічає цілі тощо. Нічого мазунського в цій посаді не було. Квест впевнено заходив у глухий кут і таки зайшов. Я здався, визнаючи, що умом Росію не понять. Що ж, світ повний таємниць, розгадок яких люди ще не мають. Такий закон Всесвіту. Прийняв, змирився. Через багато місяців, коли до інших наших хлопців у полон потрапив маленький рашистський терорист, Якийсь допитливий ум здогадався у нього запитати, хто такі мазуни у їхньому жаргоні. Той відповів. І з відповіді всі так довго ржали, що в мене й досі підгинається кутик рота, як згадую ту історію. А діло ось у чому. Якось була атака сильна на ворога дронами, і дуже багато поранених в них було. Та й так сталося, що майже всі померли від поранень, навіть від дрібних. Ну, і як це часто буває в рашиків, хтось придумав геніальне пояснення. І якщо у нас є третя людина в екіпажі, пілот, другий номер і сапер, який кріпить БК до дрона, то за їхньою хворою уявою другий номер робив ніщо інше, як мастив отрутою дрони, щоб ті ставали смертельною зброєю. І навіть найменший осколок проводив до загибелі нещасних загарбників. І ось ця людина, <laughs> в обов'язки в якої входило мастити дрони отрутою, і називалася у них мазуном. Вони побудували навколо цього цілий міф, такого собі бабая Отруйовича, і щиро в це повірили. З тих пір майже будь-який діалог із дроністами обов'язково містив підколку в стилі «Ну що там, в мазуни <laughs> не надумав переводитися?» Це завжди викликало сміх. Ось такі от бувають вражі байки. А ви б хотіли стати мазуном? На цьому розділ закінчився. Я нагадаю, що це була книжка «Сьома рота. Сміх і сльози». Повністю благодійний проект. Всі кошти 100% йдуть на допомогу постраждалим та Збройним силам. Тож ви можете доєднатися, зробивши передзамовлення на другу частину або знайшовши книгарню першу, а потім я допишу третю, дасть Бог, і можна буде замовити і третю. Власне, уривок, із якої ми сьогодні читали. Також буду вам неймовірно вдячний, якщо ви вподобаєте або поширите цей рілс, мабуть. Це буде справді корисно. Допоможе нам зібрати більше коштів і зробити більшу кількість корисних справ. У мене все. З вами був Андрій. Шануйтеся.